Справу про вбивство Вікторії Тоненчук з Глибоке Чернівецької області намагаються спустити на гальма. Про це заявляють журналісти. У який спосіб можуть відмазати убивцю дівчини. Розкажу детальніше за хвилину. Батько Вікторії Тоненчук просить надати розголос у цій ситуації, аби кривдника притягнули до максимального покарання.
І би був справедливий суд. Бо я чую, що ну все купляють, наняли самого мощного адвоката.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди тікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт.
Прошу вас поставити вподобання до цього відео, поширити його і залишити будь-який коментар, аби надати максимального розголосу. Глядачі YouTube каналу Rostyslove Production пишуть про схожість справи Вікторії Тоненчук з Чернівецької області з екс-міністром економіки Казахстану Куандиком Бішимбаєвим, якого засудили до 24 років ув'язнення у справі про жорстоке вбивство своєї дружини. Він так само поводив себе у суді, як поводить 18-річний Юрій Юркевич. Мовляв, нічого не пам'ятає, а винна сама жертва.
Единственное, я могу это объяснить только тем, что я говорил в своих показаниях, она один раз упала, да? Вот пока мы там находились в ВИПе, после того, как мы зашли в 7:16, я говорил, что она один раз упала. Там вот я предполагаю, что она в результате этого падения получила. Я сейчас... Ну, вы...
Таков ваш ответ.
Да.
Дуже схоже сьогодні відповідає і Юрій Юркевич, сьогоднішній герой горе-коханець, який завдав Вікторії черепно-мозгову травму, крововилив у мозок, розрив селезінки, ушкодження нирок і печінки, множинні забиття тулуба, кінцівок та обличчя. А потім сказав, мовляв, вона падала.
Ми з нею зібралися, пішли в ресторан мої, там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так. Так. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку. Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Та насправді все було не так, каже батько єдиної доньки Вікторії Тоненчук, пан Петро. Як і Бішимбаєв, Юрій Юркевич почав стирати докази з телефону та замітати сліди.
Це не знав. Я тепер, коли телефон, то подивився по телефоні, все, і він інформацію з телефону всю стер, бо він знав номер телефона, то iPhone 14. Я навіть не знав її кода.
І потім дівчата мені подружки їй сказали, який код. Я набрав, і то інформація вся була стерта.
Угу.
Навіть його номер стертий.
Я хочу сказать, что это все какой-то монтаж. Нужно посмотреть WhatsApp. Может быть, как-то мой телефон вскрыли и это все загрузили туда.
Бішимбаєв також знищував речові докази дружини. Те ж саме робив і Юрій Юркевич. Обидві жертви були практично без одягу.
Взяла мама та хлопця телефон і каже, вона у больниці. Я кажу, що вже опять вона побита чи що? Ні, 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 все добре. І я прилетів в больницю, в лікарню і побачив, що вона вже сама гола, в трусиках лежала у комі на ліжку.
Окрім Юрія Юркевича, підозрюваними можуть бути також і його батьки, які бачили стан Вікторії, але не надали вчасну медичну допомогу і не викликали поліцію. Дівчина пролежала 5 днів у комі. А на сполох ж почав бити сусід, який почув шум і сказав, що викличе поліцію. На що батьки сказали: не викликайте, ми самі завеземо Вікторію до лікарні.
Якби собою, якби там якийсь сусід якийсь не побачив, що там шум іде, шум і шум і шум і шум. То його б, мабуть, вивезли десь, її би вивезли десь у ліс і поховали, я б її до сьогодні не знайшов. Той чоловік сказав, я визиваю міліцію. Ні, не визивайте міліцію, я на границі, їхній тато. Що він типу на границі, він зараз приїде. І вони самі поїхали, забрали у свою машину, її привезли без сознання в комі вже в нашу лікарню Глибоцьку.
У правоохоронних органах заявили, є всі підстави вважати, що удари наніс саме підозрюваний Юрій Юркевич. Тому його прохання про домашній арешт відхилили, хлопця ж відправили під варту без права внесення застави.
Причина смерті – закрита внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми. Ця травма є травматичного походження. І за результатами проведених слідчих дій і вказану підозру вручено сьогодні цій особі з правовою кваліфікацією частина 2 статті 121 Кримінального кодексу України.
Якщо провину Юркевича доведуть, то фактично йому світитиме до 10 років ув'язнення. Уявіть собі, у 28 цей чоловік вийде на волю. Чи справедливо це? Залишіть ваш коментар. І чи варто перекваліфікувати його злочин в умисне вбивство? Коли свою дівчину, з якою зустрічався 9 місяців, вивіз в поле, зробив те, що я вже зазначив, а потім замітав сліди.
Перший раз у січні на свята, і це другий раз уже смертельно.
Саме так, Юркевич ще в січні дуже сильно побив Вікторію. Є світлини, яких показувати не буду, але вона написала заяву в поліцію. Він благав, молив повернутися, дарував їй квіти, казав, що більше так ніколи не зробить. Однак Вона пробачила йому та марно. Сьогодні у суді Юркевич заперечує, що був у стосунках із загиблою. Стверджує, що були просто знайомими. Також сказав, що не пам'ятає частини вечора, бо випив алкоголь, а алкоголь впливає на його пам'ять. Також він зазначив, що пила і Вікторія. Так само колись розповідав і екс-міністр Казахстану.
Алкоголь скільки випили?
350-400 грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Пам'ятаю частично, пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині.
У нас є підстави вважати, що це дії травматичного характеру, спричинено нашим підозрюваним.
Та сьогодні цю справу хочуть зам'яти. У який спосіб можуть відмазати убивцю дівчину, розповім далі. Журналіст Сергій Воронцов звертає увагу на зміну тональності в медіа. За його словами, у перші дні після побиття публічно повідомляли про важкі тілесні ушкодження. Зокрема, відбиту селезінку, печінку і розтрощені щелепи. Втім, згодом у медіа з'явилася лише одна причина смерті – гематома у мозку. Журналіст звертає увагу на те, чому витиснений з медійного поля загальний перелік пошкоджень, чому тема вбивства і розслідування стає темою того, що якщо хлопець час від часу вбиває дівчину, то це не дуже добрі стосунки. Сергій Воронцов припускає, що така інформаційна зміна може бути частиною спроб перекваліфікувати справу або послабити звинувачення. А все для того, що потім виявилося, що саме смертельну рану наніс не хлопець, а так вийшло, що дівчина, припустимо, впала. А впала, чомусь впала, п'яні, може, були, ось і гематома. А про селезінки, печінки ви вже забудете як 100 років. Вас перехитрять, вас вже перехитрили, коли ви не помітили цієї підміни. А чому? Ну тому що, наприклад, ніхто з журналістів ніколи не запитає, як так змінилася медійна картинка події за кілька днів, коли вже наполегливо кажуть про фатальну гематому. Сусіди жертви в Глибоці розповідають, що у підозрюваного хлопця десь високо в СБУ працює тітка. Якщо це справді так, то зрозумілими стають перегальмовані обставини початку розслідування. Чому слідчі разом з експертами не квапились? Лише високопосадовці СБУ могли справді впливати і на слідчого, і на експертів, і на прокуратуру. Тепер потрібно буде не полишати громадського контролю за перебігом слідства і суду. Не здивуюся, якщо з часом про загиблу дівчину розповідатимуть легенди.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди тікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт.
Подруги Вікторії обурені словами Юрія у суді. Він убив її, а тепер хоче домашній арешт, каже, що нічого не пам'ятає. Зручно, правда? Пам'ятає, як пили, пам'ятає, як вона впала. А от як забрав життя, раптом провал в пам'яті. Цинізм, холоднокровність і зухвалість. Це не людина, це вбивця, такий самий, як Бішимбаєв, тільки наш український. Історія та сама. Чоловік, який вважав, що може знищити жінку і нічого йому за це не буде. Він хоче домашній арешт після того, як закатував, знищив, стер людину. Хай у Просить домашній арешт, бо місце таким за ґратами, а не в теплому ліжку у себе вдома. Мені боляче й огидно, бо знову жінка мертва, а вбивця грає жертву. Бо знову хтось надумає казати, вона сама винна, бо знову правосуддя хилиться не до справедливості, а до чергового нещасного хлопчика, який переборщив. Вона не оживе, але ми можемо не мовчати і вимагаємо справедливості, бо кожен такий випадок – це ще один ніж у серце всіх нас. Вчора з 27-річною Вікторією Тоненчук попрощалися у Глибоці Чернівецької області. Віка була єдиною донькою сім'ї, її мама померла 5 років тому. У жінки відірвався тромб, доки приїхала швидка, її не стало. Приблизно рік тому Віка випадково познайомилася з Юрієм Юркевичем. Після цього вони почали зустрічатися. Різниця у віці Віку не бентежила. Вона говорила, що якщо якісь є стосунки, то 9-річний вік, різниця – це не завада. Поділилася її подруга Христина виданню Обоз.UA. Кажуть, що хлопця як підмінили, він відсторонився від своєї компанії, друзів, постійно хвостиком ходив за Вікою, куди вона, туди й він. Він страшенно її ревнував. Саме ревнощі – це причина побиття Віки першого разу і, вочевидь, і другого також, стверджують подруги. Юрій Юркевич нещодавно закінчив школу і ніде не працював і не вчився. Мама Юрія працює в пункті обміну валют, а його батько їздить на заробітки до Румунії, розповів місцевий житель. Христина каже, що помічала на Віці синці. Вони були невеликі, на руках, але дівчина завжди говорила, що це просто дурощі. А вже в жовтні Віка прийшла із синцем на обличчі. Тоді стало зрозуміло, що це не просто так. Але Віка сказала, що припинятиме стосунки з ним. Вона ще виїжджала до Польщі ненадовго, але повернулася, бо тут у неї померла бабуся, і треба було оформляти документи на дім. Вона хотіла скласти іспити з водіння, бо мріяла купити машину, заробити гроші у Польщі. Уперше Юрій жорстоко побив Віку у січні. У мережі збереглося фото, яке зробила дівчина. Вона там на себе не схожа, з розпухлим від побоєм обличчям та синцями. Тоді Віка написала заяву до поліції, проте невдовзі її забрала.
В ході якої обвинувачений, діючи на ґрунті виниклих під час сварки неприязних стосунків, маючи умисел, наніс від 10 до 15 ударів долонями рук по різним ділянкам голови, обличчя та шиї.
Вона йому пробачила, та марно. 5 квітня Віка поїхала у Чернівці до косметолога. Туди на машині її відвіз батько. Як там з'явився Юрій, ніхто не знає. Тому пізно ввечері вони поверталися додому на таксі. Хлопець попросив зупинити машину біля АЗС на в'їзді до селища. Це місце, де триває будівництво, людей живе небагато і немає камер відеоспостереження. Чи знав Юрій про це, чи випадково він обрав таке місце?
Пряма мова батька Вікторії. Я не знаю чому, але Юрій зупинив таксі біля АЗС у безлюдному місці. Там немає жодних камер. Завів її на якусь глуху вулицю і там жорстоко бив. Це побачив сусід. Він вийшов і сказав, що викличе поліцію. Потім він впізнав Юрія та набрав його батька. Сказав, що викликає поліціянтів. Той попросив цього не робити, мовляв, уже стоїть на кордоні Румунії і незабаром приїде. Ще довго моя дочка лежала там на вулиці на землі побита і замерзана, доки не з'явився його батько, плаче Петро. Потім батьки хлопця своєю машиною відвезли Віку до лікарні. Увесь цей час тато дівчини намагався додзвонитися доньці. Я ще 2 години зв'язувався з нею, вона мені казала, де вона, що робить, а тут не відповідає. І десь на 10-й дзвінок слухавку взяла матір Юрія і говорить, що Віка у лікарні, але з нею все добре. Я полетів туди одразу. Входжу до приймального покою, а моя дочка роздягнена, лежить на кушетці, навколо неї лікарі. Вона не дихає сама, її підключають до апарата, і стоїть Юрій, його мати і батько. Запитую, де телефон доньки, він віддав. Сьогодні пан Петро каже, що вони намагаються зам'яти справу, а він вимагає справедливого покарання. Сам приймає ліки, бо тяжко переживає втрату доньки.
Стан важкий, в мене від суботи стан дуже важкий. Я не знаю, вже таблетки не беру, вже перейшов на уколи. Зараз з вами поприходили подружки.
Петро Тоненчук просить надати максимального розголосу, аби покарати кривдника і притягнути його до кримінальної відповідальності.
Був справедливий суд. Бо я чую, що все купляють, наняли самого мощного адвоката.
Висловлюю щирі співчуття пану Петру та усім родичам і близьких загиблої, і ми маємо довести цю справу до логічного завершення, покарання для вбивці. І також думаю, що варто переглядати наші закони, адже до 10 років за позбавлення життя молодої дівчини – це ніщо. Що думаєте ви? Залишіть ваш коментар.